Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І ось ці клумбочки нас зустрічають біля садового центру. Я думаю, ви їх пам'ятаєте. Ось такий колеус величезного розміру зустрічає нас на вході. Це насінневий сорт Кінг-Конг. Яскраві кольори, розміри вражаючі. Це рослина, яка радує вас з ранньої весни до пізньої осені. І ось родич нашого портулака, з яким ми воюємо все літо. Був би наш портулак отаким гарним, ми б його ось так, в кашпо. Які гарні квіточки були б, але ж вони зовсім не гарні. А це ампельний портулак, вегетативний. Гвоздики різні, маленькі, великі, дуже багато сортів, розмірів, кольорів. У кожної свій запах. Вони радують своїм розмаїттям кольорів. Деякі сорти я посадила перед війною. Так хотілося розвести ось такі з біленькою рівненькою лінією на краю листочка. Але так і не побачила, як вони квітують. Але нічого, нам перемогу швидше, миру, і ми все відновимо, посадимо знову. Наша Вкраїна і так найкраща і найквітучіша. А тут квітів дуже багато, і ми вміємо доглядати їх і садити. А зараз поки що я любуюся в садовому центрі ось такою петунією з яскраво жовтою серединкою. Тут сорти є і петуній, і сурфіній. Деякі рослини можна, вони вегетативні і можна їх зберігати взимку, але це для терплячої людини, бо потрібно буде постійно обробляти від шкідників і хвороб. Ну, дуже полюбляє петунію кліщ. Ось серія «Зоряне небо». Вони дуже гарні, яскраві і пахнуть. Але інколи від того, що недостатньо сонця та деякі умови порушені, немає отих білих крапочок. І вони тоді, як звичайні. А це деревій, наш звичайний деревій. Але які кольори! Будемо мати на увазі. Дзвоники. Ось такий мені сподобався. Обов'язково посадю собі. Нехай радують. А поки що пишу список, які рослини я хочу собі. А ця квіточка мене поклала на, збила на повал. Погляньте розмір. Це ж магнолія. Я навіть перевірила, чи вона справжня. Листочки, як неначе пластмасові. Агапантус радує зараз квітами голубого і білого кольорів. Такі гарні, такі високі і такі незвичні. А тут наша звична шовковиця, але як сформована. І такі гарні ягодки аж захотілося зірвати. Фігове дерево. На маленьких теж є вже маленькі е, плоди, особливо на фігі. Гляньте, яке маленьке і які вони. І панорамний огляд садового центру. Скільки рослин, мабуть, би всі б забрала. Пасіфлори, декілька видів. І кольори, які хочеш, як хочеш, можеш скомпонувати. І тадам, кампсис. Такі цікаві тут є е, композиції з нього. Лок, е, вибачаюся, це у нас гліцинія біла, рожева, фіолетова, актинідія і ківі. Такі, начебто і не привереди.
Die ist winterhart, die kommt wieder.
Проходила повз таку магазинчика і зайшла. І як відрізняється догляд у супермаркеті і в садовому центрі.
Doch, wenn du die irgendwo stehen siehst, die sind richtig schön.
Якісь рослинки замучені, але ж гарні, особливо ось ці яскраво-жовті, так і нагадують сонечко, дарять тепло. Це гацанія. Дякую вам за увагу, дякую, що зі мною.